Вітаю вас, друзі! Словом, маю я таку лупу. Дуже класна незамінима річ. І заявлене збільшення у неї наче як тридцять ікс, але вони якісь китайські, не знаю, як вони їх рахують. На око збільшення там десь вісім ікс. Словом, почало мені її трохи не хватати для того, щоб оцінити рівень своєї пайки, так як мікроскопа я ще не маю, а виклики приймати я люблю. Словом, вирішив я купити якусь нову лупу. Ну, одну я не вибрав, тому сьогодні буде порівняння між цими всіма лупами, які я купив. Їх у мене тут десять штук. От, зараз розкладу ще. Словом, ось о, у нас є звичайні тут лупи. Тут така прикольна на камеру телефона. Це окремо електронні такі мікроскопи маленькі. Дуже цікаво, до речі, глянути, як вони працюють, бо у них заявлене збільшення аж п'ятсот ікс. Тут двісті, тут сто вісімдесят, тут сто, шістдесят, сорок п'ять, п'ятдесят п'ять, тридцять і десять. Ну, тут, по-моєму, справжніх десять ікс. Дуже цікаво глянути, як вони насправді працюють, що з них, можливо, краще підходить для тої чи іншої роботи. І давайте розглянемо всіх детальніше по порядку, починаючи з тих, що мають десять ікс, і так далі до тих, що мають п'ятсот ікс. Оцінювати я буду за допомогою лінійки в першу чергу, хоча це досить, можливо, непрофесійно, бо область видимості у них теж різна, у когось більше, у когось менше. Але загалом, якщо менше міліметрів попадає в кадр, тим краще. Подивимось на плату таку і материнську плату також. І також до оцінки взяв два ножа, один кухонний, другий не кухонний. Ну, тобто я маю на увазі, що цей використовується щодня, цей не дуже. Зараз оцінимо їхні ріжучі спроможності. Так, пробуємо такий ніж, зовсім тупий. Ну, нічого практично не ріже. І такий ніж. Ну, трохи краще ріже. Якщо що, ножі сі джей ар бі, модель не пам'ятаю, це, по-моєму, Fiskars. Будемо роздивлятися під лупою стан їхньої ріжучої кромки. Ну, ще як бонус оглянемо поріз тижневої давності. Добре, починаємо ми з моєї лупи, у якої заявлене збільшення тридцять ікс. Є у неї підсвітка на двох світлодіодах і на одному ультрафіолет. Але загалом підсвітка є у всіх луп, якщо що. Можливо, ультрафіолету декого немає. Підсвітка живиться від трьох батарейок, якого типу не пам'ятаю, десь тут напишу. Щоб їх поміняти, треба такий от ключик спеціальний, який я вже десь промахав. Ну, відкрити без нього труднощів не викликає. І так, виключаю підсвітку на камері і включаю підсвітку на лупі. І починаємо дивитися на нашу лінійку. Поміщається у нас приблизно двадцять п'ять міліметрів, можливо трохи більше. Ну, з запасом хай буде двадцять шість міліметрів. Так, поглянемо на ніж Fiskars. І глянемо сі джей ар бі. Так, поглянемо тут на мікросхему і ес ем ді елементи.
На платі будемо роздивлятися мікросхему, якийсь такий тут елемент ще, ось цю обв'язку, і типу в тяжкодоступних місцях ось тут, і тут ще ес ем ді елементи. Загалом, думаю, цього хватить. Так, дивимось материнську плату. Тут фокус на відстань десь на ось цій відстані, тому треба трохи бавитись з відстанню, щоб зловити фокус. Це не обов'язково мінус, пізніше зрозумієте чому. А далі ми дивимось на ось таку цікаву лупу. Тут у нас вона вже йде з акумулятором і зарядка йде від мікро ю ес бі. Підсвітка тут вже двохстороння, що не може не радувати. Ультрафіолет також є. І ось така цікава розмітка. Тут такий, типу, великий об'єктив, скажімо так. І думаю, це буде зручніше розглядати саме от якісь ножі, вашу заточку і так далі. Так як ця розмітка загалом буде мішати читати написи на ес ем ді елементах і так далі. Хоча, в принципі, не дуже зрозуміло, на що ця розмітка тут взагалі. Чи, чи її якось можна зняти, начебто ні. Добре, давайте включимо і подивимось, що це за розмітка. Поки що не видно, давайте щось приставимо. Пише нуль п'ять міліметрів. Тільки не зрозуміло, це між двома рівними між собою поділками, і там трохи стерлось, чи між двома нерівними. Ну, якщо я прикладаю так до лінійки ці поділки, то виходить так само, як з лінійкою, тобто відстань між двома поділками це міліметр. І загалом тут поміщається двадцять шість міліметрів, ну, тобто оцінка така сама, як минулої лупи. Хоча я б сказав, що тут трохи більше вміщається, так як ще поділки по краям видно, словом, оцінка буде двадцять сім міліметрів. І тут, щоб побачити деталь, треба так от впритул прикладати, і тоді вже все видно. Тобто чуть далі фокус вже губиться. Оглянемо ніж Fiskars. Ось, ну чесно, не розумію, як з цією поділкою тут жити. Ну, я бачу також такі моделі і чисті без поділок. Там можна обирати кому як більше подобається. Добре, оцінимо ніж сі джей ар бі. Так, подивимось на мікросхему на платі. Загалом видно, але впирається ось в цей конденсатор. Тут так само воно впирається в світлодіоди. Так, з платою, певно, будуть великі проблеми. Та через те, що впритул треба до лінзи, то воно мікросхему вже не бачить. Так як воно впирається в роз'єми всякі і так далі. Давайте на цей елемент поглянемо. Така сама історія, просто впирається в ось цей радіатор і не може побачити. Тут буде впиратися SATA-порт вже бачу. Ну і тут вже хай буде так само. Впирається в піни і не бачиться резистори. Дивимось на поріз.
Ну, це радує, що треба просто прикласти і все видно. Можливо, саме для таких от цілей, біологічних чи що, воно підійде побільше. Але для моїх цілей вона не підійде. Є ось така от лупа. Тут є у нас три збільшувальні стікла тридцять, тридцять п'ять, п'ятдесят п'ять. Трошки барахлить фонарик, давайте попробуємо його ще починити. Відкривається воно тут якось ось так примітивно. Бачимо, тут пластина прижимає ось такі от батарейки. Одразу можна дізнатися, що це за тип батарейок. Видно, ця от штучка має прижимати, коли воно виходить звідси. А тут пластик просто гнеться і не дуже файно прижимає. Так, трохи підігнув контакт, не знаю, наскільки його хватить. Давайте оцінимо їх всі. Ну, поміщається у нас десь два сантиметри. Або ж двадцять міліметрів. Тут, до речі, у нас є два окремих світлодіода на кожну із цих лінз. Ну і ультрафіолет. Так, дивимось на тридцять п'ять ікс. Я б сказав, дванадцять міліметрів видно. Перемикаю на п'ятдесят п'ять. Видно приблизно дев'ять-десять міліметрів. Давайте поглянемо на Fiskars. Ну, трошки вже наче як цікавіше. Давайте поглянемо на сі джі ар бі. Пробуємо дивитись плату, знову ж таки буду пробувати на п'ятдесят п'ять ікс. Тут вже місця не вистачає. Доведеться користуватися тридцять ікс. Ну, загалом, як і раніше. І розгледімо поріз. Загалом доволі прикольний варіант, та хоча на платі більше ми не розгледімо в більшості випадків, але якщо брати якийсь окремий елемент, можна детальніше поглянути. Дійдемо ми далі до таких от двох подібних, я б навіть сказав, ідентичних луп, так як ось ця лупа така сама, як бачите. Ось у нас сорок п'ять ікс, тут є у нас підсвітка і немає ультрафіолету, на відміну від цієї лупи. Є у нас тут така поворотна система підсвітки, яку можна собі підлаштувати під свій якийсь кут. І також тут є ще такий висувний об'єктив, але, якщо чесно, я не зрозумів, на що він потрібен, так як навіть із складеним об'єктивом мені треба все прикладати впритул, щоб щось побачити. Видно сім міліметрів, але область видимості теж поменше. Тут же видно п'ять міліметрів.
Загалом тепер зрозумів, навіщо цей об'єктив висувається. Це зроблено, щоб оглядати якісь об'ємні об'єкти, які залізають сюди всередину, і ви хочете тоді віддалитися від них. Ну, краще б я міг вперед. Ну, цікава штука. Загалом брав би одразу шістдесят ікс. Так, далі цікаві пасажири. Ось такі на сто ікс і на сто вісімдесят ікс. Щось цьому я взагалі не вірю, якщо чесно. Ну, в принципі, нікому тут не вірю, тому я їх всіх і замовив. Да, залізна логіка. Словом, розглянемо спочатку ось цей на сто ікс. Він у нас тут іде з таким от мажорним чехольчиком навіть. І так, тут підсвітка живиться від двох батарейок типу два А. Їх в комплекті нема, це я вже за кадром поставив. Підсвітка включається ось так от автоматично. І є у нас повзунок, знову ж таки, наближає лінзу туди-сюди. Я вже трохи поглянув, що я можу сказати. Тут є інверсія. Дуже неприємна штука, я би сказав. Можливо, можна її привчитися до цього. Ну, поки що мені дуже незручно. Хто таким користується, можете відкликатись в коментарях. Добре, давайте спробуємо оцінити. І в кадр у нас попадає два міліметри всього лиш. Дуже цікава картинка. І, до речі, зараз я, бачите, як веду. Веду я ось таку. А в житті це ось таку. Тобто інверсія її справа наліво і зверху на низ. Тобто давайте подивимось, як читається напис Stanley. Загалом дуже цікава дрібна картинка, тільки з інверсією не дуже зручно. І ще, як могли помітити, якісь чорні зайчики ловляться, але це більше так на камеру. Не знаю, звідки вони в принципі появляються, але на око їх не трапляється. Не думаю, що є сенс розглядати мікросхеми якісь. Ну, давайте спробуємо тим не менш. Ось це вже прикольно, можна на пайку подивитись. Ці діоди я не зміг розгледіти. Давайте тут також на ніжки подивимось.
Загалом дуже прикольна штука, якщо чесно. Тільки з тою інверсією тяжко впоратись, ну принаймні на початку. Можливо, потім якось можна привикнути, ну не знаю. Словом, це такий, мабуть, компроміс за дешевий мікроскоп. Ну а ми йдемо далі і дивимося на такий от мікроскоп. Тут в комплекті навіть такі от зразки є, якісь квіти поклали, цибулю. Ну, давайте одразу оцінювати. У нас тут іде дві батарейки типу три А. Я знову ж таки за кадром поставив. Тут йде знову така висувна лінза. Тут збільшення, зменшення картинки. Вже воно щось всередині там рухає. Підсвітка включається вже так. І гайда дивитись на лінійку. І тут у нас вже поміщається три міліметри. Що цікаво, ці темні зайчики тепер вже і на око видно. А, і до речі, тут так само у нас є інверсія. Тобто йдеш вправо, воно йде вліво, йдеш вверх, воно йде вниз. Вже поки що не зрозуміло, на що це купляти, коли є ес це. Воно буде і поприємніше на око, без тих темних зайчиків і так далі. А тут, можливо, трохи більша видимість, ніж цієї лупи. Ну, все одно, це поприємніше буде. Давайте швиденько глянемо ще сюди на ніжки якісь. Ну, коротше, да, що зміг, то показав. Загалом тут буде поприємніша картинка, так як не треба сильно підбирати кут, під яким ти дивишся, щоб затемнень не було. Тут цих затемнень побільше, але сама картинка буде теж побільше, більше видимість. Ну, я би, мабуть, надав перевагу ось цьому, а ми йдемо далі. Далі така цікава лупа, яка перетворює зі смартфона у мікроскоп. Є тут інструкція якась. Так, все навіть англійською мовою. Ну, китайською теж присутня. Є у нас така тряпочка, чехольчик. ю ес бі Type-C додумались зробити. Ага, тут ще зверху така штука. Так, підсвітка у нас вмикається таким довгим нажиттям. Ще якщо раз натиснути, то яскравість міняється. Тільки два режими, а також тут чуть-чуть ходить, щоб вже більш точно підлаштувати під камеру. Я надіюсь, ви зрозуміли, що це просто лінза, яка вдягається на об'єктив камери вашого телефона. Тут ця штука дуже туга, боюсь не поламати. Як одягатиму на телефон. І все, давайте я одразу це все надіваю.
Загалом ця штука дуже-дуже класна, якщо чесно, але для пайки воно все одно не дуже. Подивитися заточку ножа, якісь окремі елементи, які випаяні з плати, то можна. Інверсії, якщо що, немає. Словом, рекомендую, йдемо далі. Так, ми дійшли до найцікавішого, це ось такі от дві електронні лупи. Давайте їх разом розпакуємо. Так, в обох іде ю ес бі Type-C зарядка в комплекті випала. Тут іде ремішок, а тут уже він причеплений з заводу. У кожного є інструкція. Ось, судячи з інструкції, ці штуки дуже подібні. Є тут у нас, як бачите, підсвітка. Тут є навіть додаткова лупа, для того, щоб подивитися вже своїм оком. Але вона без підсвітки, тому стару оптику я би не викидав. І так, швиденько глянемо на цю лупу. Так, давайте розглянемо ці лупи детальніше. Обидві вони мають Type-C порт, слот під карту пам'яті, індикатор і кнопочку Reset, яка захована глибоко в корпусі, можна до неї дотягнутися голкою якоюсь. Бокові кнопки чуть-чуть відрізняються. Тут плюс-мінус меню і фотоапарат. Тут, можливо, теж плюс-мінус, ну і менюшка. Кнопка фотоапарату. Тут на цій же кнопці йде і увімкнення. Вимикаються вони однаково. Ну і задумали, що воно буде використовуватися саме такою орієнтацією, судячи по інтерфейсу. Обидва вони мають двохдюймовий ай пі ес екран і працюють до півтори години на повному заряді. І так, з цієї лупи у нас є ультрафіолетова підсвітка, про яку вже давно всі забули в цьому відео. Можна також вимкнути і увімкнути. Змінити яскравість я не знайшов як, зато тут можна змінити яскравість, але нема ультрафіолету. Тут, щоб щось сфотографувати, потрібна карта пам'яті. На цій лупі можна вже щось фотографувати без карти пам'яті. Появляється ось така іконка, що свідчить, що фотографію зроблено. Відеознімки тут не можна робити, хіба що через підключення до комп'ютера, на відміну від цієї, але тут треба карта пам'яті вже буде. При перегляді зображень тут у нас буде висвітлюватись дата та час. Тут поки перевірити не можу, але налаштування для зміни дати та часу там не знайшов, на відміну від цієї лупи. Загалом тут сильних налаштувань немає, тому давайте оглянемо меню цієї лупи. Переглянути зображення можна, можна змінити якість зображення. Ага, тобто є два, три, п'ять і далі воно переходить сюди. Виберемо шістнадцять мегапікселів, наскільки я розумію. Можна поміняти мову, ну я лише англійську, так як української тут немає. Яскравість можна поміняти самого екрану. Ну, я завжди ставлю найменшу. Автовимкнення через три хвилини, є також на одну і вимкнути. Так, скрінсейвер це, напевно, замість автовимкнення, щоб просто погас екран і швидко воно вимкнулось, коли ви почнете ним працювати. Формат зрозуміло, дефолтні налаштування і версію можна переглянути. Прошивки ваші. Ось підключу до комп'ютера і включаю.
Вилізає така менюшка, є три режими. Memory — це можна переглядати фотографії, які ви зробили тут на комп'ютері. P C камера — це щоб користуватися як відповідно камерою. Charging Mode — це просто використання з паралельною зарядкою. Ну, найбільш затребуваним буде ось цей варіант. Вибираємо. Така прикольна іконка тут появляється. Тут таке, коротше, замітив, що коли воно підключене і працює як камера, воно виявляється, працює як та друга лупа і можна міняти рівень підсвітки. Тільки чомусь ультрафіолет пропав. Загалом затримка камери тут припустима, але при включеному записі деколи ця затримка може бути нестерпна. Тому далі я скачав окрему програму AmCap і вже працював через неї, і з нею вже таких проблем не було. До речі, як бачите, вона працює і в такому режимі, тобто екран тут не вимикається. Хоча раніше, по-моєму, було навпаки в минулих прошивках. Ну тепер цього пацієнта при підключенні до комп'ютера регулювання підсвітки не працює. Так, далі буду проводити тести з прямим порівнянням цих двох луп. Щоб їх якось відрізняти, буду цю лупу підписувати як ось це, бо це видно її назва. У цієї щось назви немає, але підписувати її не будемо. Думаю, хватить одного ідентифікатора.
Отож, підсумовуючи ці всі результати, якою лупою користуватимусь я? А ніякою, так як внаслідок проведення тестів все-таки вияснив, що для моїх задач вартує придбати мікроскопа. Ні, ну свою лупу я, звісно, заберу, можливо, цією покористуюсь і навіть щось з цього собі теж лишу, але воно буде задовольняти мене не у всіх випадках, бо у них фокусна відстань маленька, і, як ви бачили, для плат трохи цього не вистачає. Словом, буду тепер шукати мікроскоп, можливо, електронний, ну це вже зовсім інша тема, а ви чекайте відповідного відео на моєму каналі. Кому що з цього зайшло, залишу покликання на всі ці лупи в описі. Там є також мої інші соцмережі, кого зацікавило, підписуйтесь, лайки, коментарі туди-сюди і легкої вам праці.